Привіт, ти Марина. Діма. Сподіваюсь, ти не мандячка, бо я прийшла без шокера. Ух, ти точно Марина. Привіт, вибачте, запізнилась, писала новий пост про силу духу. Сподіваюсь, це не той випадок, коли ми всі зібрались через оголошення, а в результаті хтось із нас секретний шпагу. <рив> Давайте щось замовимо таке, як наш спільний вибір. Я, типа щось міцне, типа експрес? У мене звідти. Логічно, не створені чорну каву. Але ж є різні форми спротиву. Я, наприклад, залате. Лате? Це що, символ весняного протесту? Я просто люблю, коли життя має аромат. Гаразд, я погоджуюсь на компроміси. Весна це час. Лате! Отже, що для кожної з нас означає бути нескореними? Для мене це про силу і витримку. Це про те, що впасти. І потім піднятися. А для мене це можливість бути собою, не дивлячись ні на що, не думати про інших, те, що можуть сказати люди. А для мене це про стратегічне мислення, про те, як не дати зламати себе системі. <рес> Звучить так, нібито ми готовимося до революції. <рес> ну, а що? У кожного своя революція. І наша починається злата. Посмотрим, що ми склали. Ну, що за нескорених? У нас, мабуть, повинна бути традиція кожного тижня зустрічатись і робити якісь маленькі революції. Погоджуюся, але без політики все про життя. А ще ми можемо створити спільний чат. Назвемо його «Нескорені не 2.0». плану, а можна просто лати. Пропоную тестову зустріч у форматі пригод. Наприклад, як вижити в хаосі мегаполісу. Або як зробити день веселішим? Ну а що, у кожного своя революція. Я візьму Луваїзу, а вона візьму щасливе. Я так говорю.